Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Тетяна дуже переживала, що у фірми її чоловіка Іллі почалися серйозні проблеми. Перевірки йшли одна за одною, не припиняючись, як не податкова, то пожежники, то раптом мало не одного дня половина клієнтів відмовилася від їхніх послуг, перейшовши до конкурентів. Вантажоперевезеннями подружжя стало займатися мало не відразу після весілля. І вирішили, що власний бізнес – найкраще вкладення для подарованих на весіллі грошей. Купили за них старенький вантажний бус. Щоб не розпорошуватись, записали бізнес на чоловіка. Все-таки голова сімейства, йому і віжки в руки. Логістика та все, що пов'язано з обслуговуванням техніки, було на плечах чоловіка. Таня ж займалася бухгалтерією та пошуком клієнтів. Їхні справи настільки стрімко пішли вгору, що через 20 років вони були успішними бізнесменами, власниками автопарку з 5 багатотонними фурами і кількома газельками. Виховували доньку Олександру, яка вже другий рік навчалася у Франції. Тетяна могла б вважати себе щасливою жінкою, якби не періодичні зради чоловіка. То жіночу шпильку знайде на підлозі в його машині, то чужий запах жіночих парфумів відчує на чоловікові, що запевняє, буцімто затримався на роботі. Ілля клявся, що жіночі речі хтось підкидає йому, хоче скомпрометувати. Але на запитання дружини, хто це може бути і навіщо так робить, знизував плечима. Таня і вірила, і не вірила у версію, що їх просто хоче хтось посварити. Надто вже очевидними були ознаки його зрад. Був у них друг ще зі студентства, Максим. Він колись намагався завоювати серце юної Тані, але та обрала Іллю. Макс затих, здавалося, що заспокоївся, перемкнувся на іншу дівчину. Навіть одружився з нею через кілька місяців після весілля друзів. Але іноді натякав Тетяні, що й досі чекає на неї. Та й у шлюбі він недовго пробув, швидко розлучився. Можливо, це він намагається прискорити здійснення своєї мрії. Тим більше, що робити капості йому найзручніше. Ілля взяв його колись на роботу, навіть своїм заступником призначив, хоча невдовзі дуже про це пошкодував, тому що саме з вини Максима через його махінації йому тепер загрожує реальний термін за ухилення від сплати податків.
Ну а що ж, сам винен. Повівся на авантюри друга, слухався його беззаперечно, от тепер і має. Мало того, що Ілля, як єдиний власник бізнесу, буде відповідати за всіх, так його сім'я може опинитися на вулиці, а Сашці доведеться залишити мрію закінчити навчання у престижному європейському виші. Вирішення проблеми з бізнесом запропонував також Максим. Тут вже не заперечуватимеш, його голова працювала ідеально, якщо мова йшла про те, як обійти закон чи вийти зі складної ситуації. Народ, я от про що подумав, прийшовши одного разу ввечері в гості до подружжя, сказав він. Якщо Іллі загрожує небо в клітинку та ще й з конфіскацією, то в першу чергу слід вам розлучитися, а потім переписати фірму і все майно на Таньку. Як це? Навіщо? Не зрозуміла жінка. Вона навіть одразу злякалася. Невже чоловіки вирішили сховатися за її спиною? Звичайно, ніхто не хоче потрапити до в'язниці, але ж не в такий низький спосіб. Та постривай ти лякатися, став заспокоювати її гість. Дивись, як добре все виходить. Ви розлучаєтесь, фіктивно, звичайно, поспішив заспокоїти жінку, а в самого очі блиснули тріумфально. Ви стаєте чужими один одному людьми. Після розлучення Ілля переписує на тебе все, що має. І це нормально. Ну, вирішив чоловік віддати все колишній дружині. Це його право. Про дитину свою дбав. Ну а ти, як новий власник, за гріхи колишнього не відповідаєш. І все. Ні податкова, ні поліція нічого не вдіють. Нема кого притягувати до відповідальності. Ну як вам моя рокіровочка? Усміхнувся тріумфально. Він і справді був дуже задоволений собою. Вийти сухим із ситуації, де вже перед очима мерехтить небо в клітинку, не кожному під силу. Ілля замислився. Великим комбінатором на фірмі був Максим. Безперечно. Сам Ілля до такого не додумався б. Ідея йому сподобалась. Єдине, що трохи насторожувало, що доведеться переписати все на жінку, яка на той час уже не буде його дружиною. Подивився пильно на Тетяну. Та сиділа спокійно, замислившись. Ні, ця не зрадить, подумав. Стільки разів вона стикалася зі слідами його зрад і жодного слова ніколи не сказала. Ні скандалів, ні розбірок. Досі закохана, як кішка.
Та й куди вона подінеться від мене? А все вщухне, поверну назад і фірму, і будинок, і дачу на узбережжі. Тільки навряд чи знову одружуся з нею. У мене он Альбіночка, яка в секретарях солодка. Краще її за дружину собі візьму. Згадавши свою чергову коханку, Ілля мало не забув, навіщо вони зібралися. Потрібно рятувати фірму від конфіскації та себе від в'язниці. Подивився на Максима. Отже ж, пригрів біля себе. Саме через його махінації тепер звичне життя руйнується. Через нього доведеться починати все спочатку. Ну, добре, сказав. А ми встигнемо все це зробити? Скільки часу знадобиться? Друже, ти не переживай, я вже про все подбав, посміхнувся Максим. Зрозумів, що зачепив друга своєю ідеєю. Вас розлучать хоч завтра. Ну, гаразд, я, мабуть, погоджуся, закивав Ілля, ледве стримуючи радість, що нарешті відчує себе вільною людиною. Тепер не доведеться ховати очі, виправдовуючись перед набридлою дружиною, де був і що робив. Тепер він буде сам собі господар. А мене ви питати не збираєтесь? Подала голос Тетяна. Вона навіть образилася, що її розлучення ось так без неї вирішують. Може, я не захочу розлучатися, навіть фіктивно. Жінко, та ти про що? В голосі гостя почулися веселі нотки. Ти не хочеш свого коханого чоловіка від в'язниці врятувати? Чи ти вже не любиш його? Ну, хочу, опустила голову Таня. Дійсно, чого це вона? Заради порятунку Іллі вона на все готова, адже розлучення буде фіктивним. Наступний день був дуже насиченим. Спочатку подружжя з'їздило до РАЦСу, де їм вручили новеньке свідоцтво про розлучення. Згодом у знайомого нотаріуса переписали все майно Іллі на Тетяну. Він був настільки захоплений тим, що відбувається, що навіть свій власний автомобіль переписав на тепер вже колишню дружину. І що тепер від нього, голоштанного, кому треба? Вийшовши від нотаріуса, він поцілував Тетяну в щоку, жартома привітав з тим, що тепер вона завидна наречена і не засидиться в дівках. І нічого більше не сказавши, сів в автомобіль. Він поспішав до Альбіночки святкувати своє визволення з тенет шлюбу. А через 2 дні Ілля вирішив повернутися додому. У коханки добре, але вдома все ж таки затишок і смачні котлети. Альбіна відмовлялася щось робити по господарству, тим пхаче хазяйнувати на кухні. А на піці довго не проживеш.
Вхідні двері його квартири чомусь не піддавалися. Ключ навіть не провертався в замку. Вирішив подзвонити. Довго й наполегливо тиснув на дзвінок, бо чув за дверима кроки. Зрештою відкрили. «Ти чого це не відкриваєш?» – почав бурчати, намагаючись пройти повз Тетяну до передпокою. «Стоп, стоп, стоп!» – перегородила жінка йому дорогу. «Куди це ти?» «Я куди?» – здивувався Ілля. «Що за дурні питання?» «Додому до себе. Пусти, я хочу спати. Втомився дуже». А у Альбіночки не міг відіспатись? Її питання приголомшило чоловіка. Вона знає, де він був? Та чи не однаково тепер? Він вільний і має право робити, що забажає. Та хіба з тою Альбіночкою поспиш? Посміхнувся. А, ну да, вона гаряча штучка, сказав Максим, виходячи із спальні до передпокою. Ілля таки став, як укопаний. А ти що тут робиш? Запитав. Хоча відповідь і не була потрібна. Макс був в його піжамі і до того ж вийшов із спальні. А я тут вже другий день живу, промуркотів той задоволено і обійняв Тетяну за плече. Що означає «живеш»? Тань, що тут відбувається? Обурився Ілля. А що відбувається? Я вільна жінка, роблю, що хочу, так само, як і ти. Ти давай, топай до своєї Альбіночки. Вона вже зачекалася, мабуть. Котлет насмажила для коханого. Гаряча штучка. Згадала слова Максима і засміялася зухвало. Ах ти, погань така! Це зрозумівши, Ілля спробував вдарити коханця дружини, але його одразу ж виштовхали за двері у чотири руки. Вже за закритих перед його носом дверей почув голос Тетяни. Якщо ще раз прийдеш бешкетувати, то я викличу поліцію. І не забудь, що твоя машина тепер моя. Якщо не залишиш її, заявлю про викрадення. Обдуреному чоловікові нічого не залишалося, як піти. Випробовувати долю з поліцією він не ризикнув, тому попрямував до автобусної зупинки. Він ще не знав, що його зрадили не тільки дружина з другом. Меркантильна Альбіночка теж виставить його за двері. Їй не потрібен злидень, і Іллі доведеться добиратися до сусіднього міста, де живуть його батьки. А Максим із Тетяною залишилися святкувати свою перемогу. Адже саме завдяки цій кмітливій парочці Ілля залишився ні з чим. Саме Максим посприяв, що в фірмі дошкуляли перевірками. Саме він придумав налякати друга в'язницею. І він у всіх фарбах описав жінці кохання між шефом і секретаркою Альбіною. А все заради того, щоб нарешті стати чоловіком Тетяни і тим самим придбати собі бізнес друга.
Тільки Таня мала свої плани щодо власного майбутнього. Виправдавши Максима того вечора і пообіцявши, що подумає над його пропозицією вийти за нього заміж, вона почала збирати речі. Тут її вже ніщо не тримало. Ставши власницею успішного бізнесу та нерухомості, вона уклала з ріелторською фірмою договір про продаж всього майна, а сама поїхала жити у Францію, ближче до дочки. Думка, як покарати невірного чоловіка за багаторічну зневагу, вона виношувала давно. Як здійснити мрію, неочікувано підказав їй Максим і багато в чому допоміг їй. Вона розуміла, що цьому заздріснику не її кохання потрібне, а гроші. Тому шкода не було ні одного, ні другого. Вона надто довго і терпляче мовчала, сподіваючись, що колись вони з Іллею все ж таки стануть справжньою сім'єю. Але не сталося. Ну що ж, так тому і бути. Життя на тому не закінчується. Добре, що в неї Сашка є. Єдине, що було цінним в її шлюбі.